Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Ви на каналі ФільморізUA, і я вкотре запевняю вас, що монтувати відео дуже легко. А щоб переконати вас у цьому, хочу показати, як працювати з прозорим текстом. Хочу показати вам доволі відомий ефект, але вчергове дивився Grandma Smoothie і побачив його або приблизно його у кліпі, у кавері Рамштайна Deutschland. Він називається Ukraine. Якщо не бачили, подивіться. А я вам хочу зараз повторити або показати, як можна це зробити у Premiere Pro. Візьмемо ось таке полум'я, віднімемо зразу звук і накладемо на нього текстовий шар. Давайте напишемо Україна і збільшимо розмір практично на весь екран. Ось так розтягуємо. Давайте поставимо десь 300, давайте 312. Ось так. Ми отримали слово, написано білими літерами. Відцентруємо його. Ми вибрали Impact, ну, такий найбільш підходящий, скажімо, шрифт, але ви можете застосувати будь-який, який може вам знадобитися. Що ми робимо тепер? Нам потрібен чорний фон. Знаходячись ось тут у режимі Graphics, ми маємо текстовий шар. Тепер заходимо у меню Graphics, New Layer і вибираємо Rectangle, тобто квадрат. Беремо стрілочку і розтягуємо цей квадрат на весь екран. Ось тут міняємо шари місцями, і у нас виходить, тепер не видно нашого чорного шару, не видно нашого полум'я, а видно чорний шар і білі літери. Тепер, що нам пропонує Premiere Pro, це просто йдемо в Opacity, стоїмо на цьому шарі, йдемо в Opacity і міняємо Normal на Multiply. Дивіться, як гарно вийшло. Уже в нас слово і зсередини вогонь.
Розтягуємо це на весь шар вогню, і ми маємо ось такий вже доволі цікавий ефект. Гарно прикрашений. Бачите, у нас полум'я, так як зараз в нашій країні війна, ось так і назва нашої країни вся в вогні. Але ми можемо допрацювати цей ефект. Дивіться, що робимо далі. Стаємо у цьому ж режимі Graphics в Edit, тобто в редагуванні, на шар, який називається Shape. Це наш чорний фон. І зменшуємо його opacity, ну, наприклад, до 60%. Отак, 60 ставимо. У нас вже видно полум'я і добре видно назву нашої країни, яка, бачите, в такому вогні знаходиться. Але, як на мене, трохи не вистачає у нас оцих іскорок самих. В мене є файл, який називається Sparkles, тобто оці іскри, і ми його накладаємо ось на це. Він у нас на зеленому фоні. Переходимо в ефекти. У Keying вибираємо Ultra Key, застосовуємо його до цього шару. Обов'язково не забудьте стати на нього мишкою. Двома кліками застосовуємо або просто перетягуємо, як вам зручно. Беремо цю піпетку і наводимо десь на зелений шар і відмінусовуємо зелений колір. Ну, звичайна функція грінскріна, ви знаєте. У нас трошки є от такі, бачите, розмитості, ми їх приберемо, якщо збільшимо ці показники п'єдесталу до 100%, наприклад. Там є різні способи, ну, наприклад, щоб довго вам не пояснювати. І зменшимо opacity, тобто прозорість теж десь до, ну, давайте 70%. Ось так. І тепер у нас, бачите, оці спарклінги, спаркси, вірніше, ці іскорки, вони отут, і зверху слова, і знизу, і навкруги будуть. Але ви бачите, що у нас не відповідає довжині нашого, скажімо, напису, тому ми просто це змінимо. Перше приберемо аудіодоріжку, вона нам не потрібна. Заблокуємо ось такими замочками, заблокуємо наш відеошар, скопіюємо шар з нашими іскорками і тепер просто Будемо отак от вставляти їх. Ну, ось і все. Ми вставили на всю довжину кліпу. Трошки не співпадає, ми можемо це підрівняти ось таким чином. І тепер дивимося, що у нас виходить. Бачите, як на мене, дуже гарно. Так, як і майже так, як в кліпі Grandma Smoothie. Ось такий коротенький туторіал. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Далі будуть цікаві відео.